Вітаю! Розв'яжемо номер сто сімдесят три з підручника «Геометрія сьомий клас», автор підручника Олександр Істер. Задача на побудову. Треба накреслити кут М Н Л, який дорівнює п'ятдесят градусів. Щось, давайте поступово це робити. Для того, щоб накреслити кут, нам потрібно спочатку намалювати промінь, промінь, а потім уже будемо крокувати далі. Спочатку промінь. Ми знаємо, що промінь – це геометрична фігура, яка має початок, але не має кінця. Позначимо початок цього променя, як задано в умові, це, вірні, промінь Н Л. Тоді вершина у нас, ми побачили, знаходиться посередині N, значить початок променя N, кінець буде, кінця немає, але ми позначаємо умовний кінець буквою L. Тепер нам треба побудувати ще кут М Н Л. Промінь є. Ви знаєте, що кут можна побудувати за допомогою транспортира. Налаштовую транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною точки N. І налаштовуємо так, щоб цей транспортир співпав з променем, з нульовою точкою. Тобто промінь співпадає з нульовою точкою і з центром транспортира. Ноль у нас, як бачите, знаходиться на внутрішній шкалі. Шукаємо п'ятдесят градусів, десять, двадцять, тридцять, сорок, ось п'ятдесят градусів. Ставимо метку там, де у нас буде п'ятдесят градусів. Тепер же транспортир нам поки що не потрібен. Ми з'єднуємо точку N і оцю метку, яку ми поставили. Це і буде наш кут п'ятдесят градусів. Ось цей промінь пройшов через нашу метку. І ми знаємо, що це умовний кінець цього променя буде познач-, будемо позначати точкою М. Позначаємо, записуємо М. Тепер бачимо, у нас утворився кут М Н Л, який має величину п'ятдесят градусів. Підписали. Крокуємо далі по умові. Позначте точку С, що належить внутрішній області цього кута. Ось це внутрішня область, як ви бачите. І у цій внутрішній області нам треба позначити точку С. Ну, давайте позначу ось цю точку С. Це буде точка С. Отже, перше завдання ми виконали. Побудували кут п'ятдесят градусів і в внутрішній області цього кута позначили точку С. Читаємо друге завдання. Через точку С за допомогою косинця лінійки проведіть пряму А, яка паралельна променю Н М. Що ж, давайте першу половину речення виконаємо. За допомогою косинця і лінійки вибираємо два інтерактивних інструмента і треба провести через точку С пряму А, яка буде паралельна променю Н М.
Ось у нас Н М промень, значить, нам треба якось ось так провести пряму, яка буде паралельна. Що для цього треба зробити? Так як у нас ключове слово промінь М Н, ми налаштовуємо прямокутний трикутник так, щоб одна сторона прямого кута співпадала з променем М Н. М Н. Тепер ставимо по другій стороні кута, розташовуємо лінійку, все у нас співпадає, лінійку розташовуємо, щоб вона співпадала з другою стороною прямого кута. Подивіться, ось вона ще трошечки, так, ось у нас трішечки, вона вже співпадає. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба просувати трикутник по, по лінійці, так, щоб та пряма, бачите, та сторона прямого кута, яка зараз лежить на М Н, співпала і пройшла через точку С. Ось ми так налаштовуємо. І тепер ця ж сама сторона проходить через точку С. Будуємо цю пряму, яка буде паралельна до прямої М Н. Ось я провожу цю пряму, яка паралельна до прямої М Н. Як бачите, давайте зараз відсуну, і оце буде наша пряма. Тепер пропишемо, це пряма А. Записуємо пряма А, позначаємо її, це пряма А. Причому А буде паралельна до Н М. І так, давайте, що ж ми зробили в побудові? Перше, будуємо кут п'ятдесят градусів. Будуємо кут М Н Л, М Н Л, який дорівнює п'ятдесят градусів. Ну, за допомогою транспортира, звичайно. Друге, позначаємо точку С. Точку С, ви пам'ятаєте, що обов'язково її треба позначити в внутрішній області кута. Третє, через точку С проводимо паралельну пряму. Через С проводимо пряму, яка буде паралельна, пряму А, пряму А. І ця пряма А буде паралельна до даної прямої М Н або Н М. Так, побудували. Тепер нам треба через цю, цю ж точку С побудувати пряму Б, яка буде паралельна променю Н Л. Знову виконуємо ті ж самі дії. Нам потрібна лінійка і трикутник. Першу сторону прямого кута, одну сторону прямого кута ми налаштовуємо по прямій Н Л, ось так, вона співпадає. Другу сторону прямого кута налаштовуємо, щоб вона знаходилась у нас, лінійку беремо і розташовуємо її по другій стороні кута. Ось у нас лінійка співпадає з другою стороною прямого кута косинця. Тепер ми просуваємо по лінійці трикутник так, щоб та сторона, яка зараз ось вона належить на прямій Н Л, пройшла через точку С. І, звичайно ж, співпадала з лінійкою, тому що там треба, щоб був прямий кут. Ось тепер ми проводимо пряму, яка пряма Б, проводимо пряму Б, яка проходить через точку С і буде паралельна до прямої Е, променю ен ель. Отже, тепер четверте завдання. У четвертому завданні через точку С проводимо пряму Б. Пряму Б, я проводимо, пропустила, проводимо пряму Б, причому Б повинна бути паралельна до променя ен ель. Відправляю трикутничок і лінійку, вони нам поки що не потрібні. Треба записати, що це пряма Б. Ми її побудували. Що ж, ми виконали друге завдання. Тепер, використовуючи транспортир, знайдіть кут між прямими А і Б. Беремо транспортир і шукаємо кут, виміряємо кут, виміряємо кут між прямими. Отже, центр транспортира у нас проходить через по прямій Б, нульова точка, то, а друга нам треба виміряти, через скільки проходить пряма С. Давайте це виміряємо і подивимося, що нам зараз скаже транспортир. Ось тут у нас сто тридцять, а навпаки, давайте зараз проведемо. Ось бачите, що кут між прямими дорівнює, і щоб було п'ятдесят градусів. Ну, ось тут, мабуть, похибка само, самої побудови. Виміряємо. Використовуючи транспортир, треба знайти кут між прямими. Кут між прямими А і Б, тоді кут між прямими, давайте тут поставимо О, вершина буде О, тоді кут між прямими А маленьке, велике О і Б маленьке буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Якщо ми провели прямі, які паралельні до сторін кута, то і кут цей має величину п'ятдесят градусів, то паралельні, між паралельними прямими, які ми побудували, теж повинно бути п'ятдесят градусів. Це ми зараз побачили на транспортирі. Треба зробити висновок. Висновок такий, що якщо ми провели прямі, які паралельні до сторін кута, то утворюється кут, який теж буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Тобто, який кут між, який кут на нас був дан, такі ж будуть і кут між паралельними прямими, якщо ми їх проводили паралельно до сторін кута. Що ж, ми виконали з вами номер сто сімдесят три за підручником «Геометрія, сьомий клас». Дякую за увагу.